Хочу, щоб в точний час і у точному місці почався ураган. Чи можливо виконати таку забаганку? Підписуйтесь на мій канал, дивіться цей випуск і ви дізнаєтесь не тільки про це. Я розкажу вам, хто у світовій історії змінював ландшафти заради перемоги у бою, і як експерименти з дощем обернулися трагедією та чому ми все частіше чуємо про майбутні кліматичні війни. Я Наталія Семенченко, це «Економіка війни». Поїхали!
Парад! Ліворуч! Рівняйсь!
Травень дві тисячі десятого року. Київ готується до військового параду, який мав відбутися дев'ятого травня. Тодішній президент Віктор Янукович доручає тодішньому міністру оборони Михайлу Єжелю, цитую, вжити всіх заходів, щоб дев'ятого травня в Києві була забезпечена хороша погода. Як? Єжель не питав, але, звісно, і не казав, що наказ, хай і Януковича, було виконати неможливо. До дев'ятого травня готувалися і в Москві. Там мав пройти парад військової техніки. Щоб дощ не зіпсував свята, виділяють півтора мільйона доларів і ставлять задачу розігнати хмари. Для цього задіюють кілька транспортних літаків. Вони розпиляють над містом спеціальні реагенти. Серед них рідкий азот. Як наслідок, у Москві дев'ятого травня дві тисячі десятого року сонячно, навіть без хмаринок. У Києві ж ні, дощу не було. Було трохи похмуро. Єжелю просто пощастило. Тему штучного впливу на погоду часто називають конспірологічною або ж теорією змови. Інколи порівнюють з так званими танцями дощу у якомусь відлюдькуватому африканському племені. У мережі постійно з'являються різні припущення, які пов'язують ті чи інші погодні умови з якимись експериментами. Ось, наприклад, один із користувачів російського сегменту інтернету писав ще десять років тому про якесь спеціальне обладнання.
Пам'ятаєте спеку, коли горіли ліси та торфовища та димом заполонило Москву? У цей час над територією Росії за допомогою цих пристроїв була утворена іонна лінза, яка не давала тиску знизитися і призвела до втрати практично всього врожаю. А дві тисячі тринадцятий був чим ознаменований? Згадайте десятиметрову хвилю, що пройшла через Хабаровськ. Дощів було стільки, що старожили не пам'ятають нічого подібного. Американці та їх спільники ставлять експерименти з погодою, і при цьому страждаємо саме ми.
Водночас цей самий чоловік пише про схожі пристрої, які є у Росії. Він розповідає про якісь спеціальні труби, які у великій кількості розставляють в одній точці, і вони здатні змінювати погоду. Здебільшого завдяки падінню температури.
Як приклад, наводить ситуацію у російському місті Сочі перед початком Олімпіади дві тисячі чотирнадцятого року. Змагання, мовляв, були на межі зриву, бо за тиждень до їхнього початку температура у місті була плюс сімнадцять. Щоб це виправити, нібито підключили генератори погоди. Ті самі обладнання і у США, і у Росії є. Але про це трохи пізніше. Зараз же трохи про експерименти. Серпень тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Велика Британія. Неподалік селища Лінмут майже добу йде дощ. Випадає близько тридцяти сантиметрів опадів. Це провокує паводок на річках поруч. Вода швидко підіймається і рухається до Лінмута. Вона зносить або сильно пошкоджує більше ста будівель, руйнує двадцять вісім мостів, змиває у море майже сорок авто. Внаслідок повені гине тридцять чотири людини. Пізніше британська служба бі бі сі скаже, того серпня в регіоні Девон, де розташований Лінмут, випало в двісті п'ятдесят разів більше опадів, ніж зазвичай. А зазвичай їх тут багато. Лінмут щонайменше тричі накривала вода у тисяча шістсот сьомому, у тисяча сімсот дев'яносто шостому і у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому. Але після повені тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого знайшлися ті, хто звинуватив у повені владу. У період між тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим і тисяча дев'ятсот п'ятдесят другим в країні працювали над проектом, який називався Cumulus. Це була урядова ініціатива, спрямована на дослідження погоди. Тоді проводили експерименти із так званого засіювання хмар спеціальними реагентами. Робила це авіація королівських військово-повітряних сил. І саме ці дії називали ймовірною причиною сильних опадів. За п'ятдесят років після цього бі бі сі зніме документальний фільм, який підкріплюватиме цю теорію. У матеріалі йтиметься про те, що повінь у Лінмуті сталася за кілька днів після того самого засіювання хмар для створення штучного дощу. А секретні документи по проекту, як стверджуватимуть журналісти, зникли. Натомість опитані кореспондентами місцеві розповідали, в день після повені в повітрі пахло сіркою, а якщо дощ падав на обличчя, було боляче. Пізніше метеоролог Філіп Іден сказав, звинувачувати погодні експерименти у повені в Лінмуті безглуздо, адже шторм, що викликав велику воду, накрив не лише цей регіон. Хтось повірив, хтось і далі вважав, що справа нечиста. Правди ми не знаємо і досі, проте нам точно вже відомо, що експерименти по впливу на клімат таки проводяться.
Перші спроби керувати погодою людство розпочало після Другої світової. Піонерами у цьому були США. Вони пропонували використовувати рідкий азот і сухий лід для стимулювання опадів. А в ті часи, якщо над таким починають працювати американці, одразу ж подібні роботи організовують у ес ер ес ер. Так сталося і цього разу. Холодна війна як-не-як. І саме під час цього геополітичного протистояння погода була задіяна як засіб впливу на поле бою.
Is commuting to war. Twenty-one G Is bound for a
Отже, тисяча дев'ятсот шістдесяті. Війна у В'єтнамі. Президент США Джон Кеннеді санкціонує застосування хімікатів для знищення рослинності у Південному В'єтнамі. Привід: в'єтнамці ховаються у джунглях, їх не видно за дерев. І знищення рослинності допоможе американським військовим у боях. Операцію розпочали у січні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Її назвали Ranch Hand. Під час неї американці застосовували хімічні реагенти з назвами білий, рожевий, зелений, пурпуровий, помаранчевий. Такими кольорами маркували контейнери з хімікатами. Найпопулярнішим був останній, він ефективно випалював ліси. Крім них, хімікати розкидали над рисовими полями і плантаціями каучуку. Усього лише так званого агенту «Оранж» розпилили понад сімдесят мільйонів літрів. Як виявиться пізніше, він не тільки знищував ліси, а й вбивав людей. Причому не тільки в'єтнамців, яких, за різними даними, було вбито кілька мільйонів, гинули американські солдати. Масштабне застосування хімікатів майже повністю знищило п'ятсот тисяч гектарів мангрових лісів, уразило більшу половину джунглів і понад третину рівнинних лісів. Урожайність каучукових плантацій впала на сімдесят п'ять відсотків. Було знищено від сорока до ста відсотків посівів бананів, рису, солодкої картоплі, папаї, помідорів. Змінився і екологічний баланс. В уражених районах зі ста п'ятдесяти видів птахів лишилося вісімнадцять. Скоротилася кількість риби у водоймах. З'явилися пацюки, які в подальшому розносили чуму, кліщі, котрі переносили небезпечні хвороби, і малярійні комарі. Але це була не єдина подібна операція у В'єтнамі. Був ще Попай. Під час цієї операції з військових літаків в дощових хмарах розпилювали йодид срібла. Це призводило до втричі більших опадів, ніж це характерно для регіону. Вода затоплювала рисові поля, нищила інші культури, а ще частково розмивала так звану стежку Хошиміна – мережу доріг, по яких відбувалося постачання зброєю та спорядженням в'єтнамських партизанів.
Операція тривала кілька років. За цей час використали майже п'ять з половиною тисяч тонн йодистого срібла. Попри певний ефект, операція виявилася занадто дорогою і її вирішили не продовжувати. Дії США змусили багатьох задуматися. У травні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого ООН відкрила до підписання конвенцію про заборону військового або будь-якого іншого ворожого використання засобів впливу на природне середовище. Документ забороняв навмисно керувати природними процесами для зміни динаміки складу і структуру Землі, включно з біотою, літосферою, гідросферою, атмосферою та космічним простором. Угода набула чинності у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, а станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий її учасниками були вже п'ятдесят вісім країн світу. У дев'яносто сьомому сталася ще одна подія. Саме в цей рік США на Алясці запустили в роботу програму вивчення іоносферного розсіювання високочастотних радіохвиль, абревіатура HAARP. Комплекс мав вивчати природу іоносфери, верхнього шару атмосфери, а також розвиток протиповітряної та протиракетної оборони. У складі комплексу сто вісімдесят антен, радари, лазерні локатори, магнітометри, комп'ютери для обробки даних. Цікаво, що схожа станція задовго до побудови американської була й у Радянському Союзі. Називалася «СУРА», її звели неподалік міста Нижній Новгород. Функціонал схожий на американський, але за різними даними з меншою потужністю. Ще схожі станції звели в Норвегії, цілих дві, але там потужність менша не те, що за американську, але й за російську. Примітно те, що конспірологи називали ці станції засобами впливу на погоду. Пам'ятаєте, на початку нашої розповіді ми говорили про роздуми одного із російських користувачів інтернету на цю тему. Так ось, він говорив саме про цю американську станцію, і такі припущення були не лише від ноунеймів з мережі, а й від цілком офіційних представників російської влади. Взяти хоча б російську комуністку, депутатку Держдуми кількох скликань Тетяну Астраханкіну.
Катастрофічні повені у Німеччині, Франції та Чехії, смерчі біля берегів Італії, де смерчів зроду не бувало, не що інше, як згубні наслідки випробувань американцями геофізичної зброї. Зброя вже створена та випробувана в режимах невеликої потужності. Незабаром установка буде добудована і її потужність зросте у кілька разів.
У дві тисячі другому році російські депутати навіть підготували звернення для президента Володимира Путіна до ООН з вимогою створити міжнародну слідчу комісію з розслідування експериментів, які проводяться на Алясці. Доволі дивний документ підписали дев'яносто депутатів, але Путін ніякого звернення не робив, ніхто комісію не створював.
Натомість деякі російські посадовці не припиняли бити на сполох про загрозу із Заходу, як завжди, зрештою. Того самого дві тисячі другого Комітет по обороні починає говорити про пагубний вплив американської станції на клімат. Мовляв, дослідження або ж навмисні ворожі дії можуть спровокувати техногенні катастрофи. Але чи не найбільше із заявами щодо кліматичної зброї запам'ятався Володимир Жириновський. Щоправда, він не бідкався щодо американського впливу, а заявляв про так званий кліматичний удар по США з боку Росії. Це було у дві тисячі третьому році. Погрожував він тодішньому американському президенту Джорджу Бушу-молодшому.
Ночью наши ученые чуть-чуть изменят гравитационное поле Земли, и твоя страна будет под водой. двадцать четыре часа, и вся страна твоя будет под водой Атлантического Тихого океана. Ты с кем шутишь?
І тут згадується нищівний ураган дві тисячі п'ятого року Катріна. Це найбільш руйнівний ураган в історії США. Збитки від нього перевищили вісімдесят мільярдів доларів. Він забрав життя сотень людей, а сотні тисяч лишилися без житла. І ось один із американських метеорологів, Скотт Стівенс, звинуватив у ньому Росію. Мовляв, стихійне лихо направили на США завдяки створеній ще за часів ес ер ес ер кліматичній зброї. Імпульси начебто надходили зі станції СУРА, про яку ми вже раніше згадували. І тут якраз пригадуються слова Жириновського. Може, він не дарма Бушу погрожував? Зрештою, не тільки росіяни і американці звинувачували одне одного у використанні кліматичної зброї. Свого часу про неї говорив президент Венесуели Уго Чавес. Він звинуватив американську станцію у землетрусах в Китаї та Гаїті. Такі висновки зробив, коли прочитав доповідь російського північного флоту. Щоправда, сам Північний флот Росії таку доповідь не публікував. Росію ж у використанні природи як зброю у дві тисячі другому звинувачував тодішній лідер грузинської партії «Зелених» Георгій Гачечіладзе. Сталося це після землетрусів у Тбілісі. Політик тоді заявив, підземні поштовхи викликані російськими військовими штучно за допомогою Ешерської станції сейсмічних спостережень в Абхазії. За трохи більше як двадцять років прихильники теорії змов і конспірології отримають новий привід поговорити. Взимку дві тисячі двадцять третього року центральну і південну частини Туреччини, а також північні регіони Сирії сколихнув надпотужний землетрус з магнітудою щонайменше сім і вісім. Його називають одним із найбільш руйнівних в історії людства і одним із найбільш смертоносних. Тоді загинуло біля п'ятдесяти тисяч людей. Після цього землетрусу деякі турецькі ЗМІ припустили, що до цих підземних поштовхів може бути причетний американський есмінець. Він заходив у порт Стамбула за кілька днів до цього, і на його борту начебто був спеціальний генератор, котрий випробували в рамках проекту HAARP.
Так, так, того самого на Алясці, про який ми вже говорили. І саме якісь дії, проведені з цим обладнанням на кораблі, начебто і спровокували землетрус. Конспірологи одразу згадали ще й про те, що цей самий корабель був біля берегів Туреччини і влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І після цього стався ізмітський землетрус магнітудою сім і шість балів, а після нього ще сто п'ятдесят афтершоків. Однак конспірологічні теорії так і лишилися теоріями. Ніякого зв'язку між підземними поштовхами, станцією на Алясці та американським есмінцем так ніхто і не встановив. Однак і версію про те, що у світі йдуть розробки кліматичної або ж природної зброї, так досі і не відкинули.
Підозрюю, що такі роботи ведуться як у С Ш А, так і у Росії. Дослідження погодних явищ не можна зупинити. Що ж до землетрусів, то тут навіть нема чого витрачати гроші на конкретні програми військового призначення. У цій галузі проводиться маса досліджень, які можна легко адаптувати у відповідних цілях. Деякі з висловлюваних ідей цілком придатні для практичного застосування.
Хай там як, а документальних підтверджень використання американських та російських станцій як кліматичної зброї немає. Поки все на рівні конспірологічних здогадок і теорій змов. Хоча про них і говорять. Причому не просто користувачі інтернету і одіозні політики, а й навіть науковці. І вони мало не в один голос кажуть, кліматична зброя, якщо така і є, може бути надто непередбачуваною штукою. Адже навіть якщо хтось десь і викличе землетрус для конкретної території, чи не спровокує це підземні поштовхи там, де не треба? Або ж якщо хтось організує ураган, то чи не понесе його вітер куди не варто? Та й взагалі, кажуть вчені, навіть дослідження, не говорячи вже про готовий продукт, це надто дорого. І поки ніхто не вкладає у це величезні кошти. Однак, якщо уявити, що хтось таки зможе керувати погодою у будь-якій точці земної кулі, то особисто мені дійсно страшно. Адже проти природи кожна країна світу безсила. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і дивіться наступні випуски.